Зіпелор при болю в горлі.
Я ще до кінця не вірю, що тут знаходжусь. Маю змогу бути на цій сцені разом з талановитими музикантами, учасниками. Музика – це моє життя. Це емоції, які я даю людям. Це все моє. Всім привіт! Мене звати Владислав Пелих, мені шістнадцять років. Моє місто вже більше року, як під окупацією, тому зараз я знаходжуся в місті Гданськ. Перший час було дуже складно відновитися. Дуже не вистачало в цей період музики. Я приїхав з окупації в Польщу без музичних інструментів, без гітари, без нічого. Максимум, що це було, це телефон і якась мінусовка, там щось наспівав собі. Але завдяки підтримці поляків було набагато легше адаптуватися. Я маю зараз дуже таку відповідальність, бо я реалізовую свою мрію і маю змогу подякувати Польщі за допомогу. Це наш другий дім, і мені дуже хочеться сказати від всіх українців величезне дякую. Dziękuję serdecznie Polski za pomoc dla Ukrainy.
Не почути, не розбачити, хто кого рятує, як чи ти, проростуть покинуті квіти крізь
Це хлопчик.
Так, схоже, що хлопець.
бетоноблокові плити. Твої рамена, сон моєм BRONIA, твоя долоня на моїй скроні, твої рамена, сон моєм BRONIA, у тобі ж ти, коли буря на зоні. Твої рамена, сон моєм BRONIA, твоя долоня на моїй скроні, твої рамена, сон моєм BRONIA, у тобі ж ти, коли буря на
Це польська?
Це польська і українська.
зоні. Собі мишлеже, без тебе чує, смуток, страх, непокой були,
Ваня! Іван! Це польська і українська.
Польсько-українська.
który przechodzi w gniew. Твоя долоня на моїй скроні, У тобі штиль, коли буря на
Раз, два, три.
Три.
зоні.
Let's go! Oh yeah!
Добрий день, мене звати Владислав, мені шістнадцять років.
Wow!
Дякую. Моє місто зараз знаходиться в окупації ще з третього березня. І для мене це надважлива пісня, адже вона є польсько-українська, і я хотів нею донести до кожного глядача, до вас, що ми дуже вдячні, всі українці дуже вдячні Європі та Польщі за неймовірну допомогу. Завдяки цій неймовірній підтримці ми змогли відновитися і бути зараз такими, якими зараз є.
Це правда. О. Бачите, в нас е, трошечки відняла мову, і моє рідне місто в окупації вже дуже давно.
Oh.
Я кримчанка, і я розумію те, що ви відчуваєте. А ще е, безмежна вдячність вам за те, що ви зараз заспівали польсько-українську пісню, тому що дійсно наша вдячність а, Польщі за те, що вона робить для українців, вона безмежна, правда. І то, що сьогодні а, музика і голос країни відбувся, дякуємо а, за це теж Польщі.
Дякую величезне.
Мені дуже сподобався ваш тембр. Він дуже світлий, ви несете світло. Мені б хотілося, щоб ви з цим світлом опинилися в моїй команді. Я була б дуже щаслива.
Я дуже вам вдячний, що ви обрали саме цю пісню, оскільки я є одним із творців цієї пісні, і це моя була ідея поєднати польську і українську мову. Я познайомив цих двох артистів між собою. Це була Jerry Heil з Ochmanom, польським артистом. І я відчуваю, що ви в шістнадцять років, але ви вже про такі глибокі речі говорите. І це круто. Буду радий бачити вас в своїй команді.
Дякую вам величезне. Дякую.
Я, в незалежності від того, який ви зробите вибір, хочу подякувати вам за сміливість, за те, що ви гідно представляєте нову плеяду молодого покоління, свідомого покоління, нової України. Ваша історія мені, мені дуже болить. У мене також батьки в окупації були дуже довго. І мій дім продовжують бомбити щодня. Але ми сьогодні тут для того, щоб нести нашу культуру, нашу айдентику, наше коріння, нашу спадщину в світ і говорити про Україну. Дякуємо вам за те, що ви в свої шістнадцять років так сміливо, щиро і відважно говорите про Україну.
Так.
Дякую вам величезне.
Я думаю, що всі українці зараз моляться за те, щоб настала можливість усім повернутися додому і щоб ми забрали усі свої міста, усі свої території, щоб такі молоді, талановиті люди повернулися в Україну і розвивалися в Україні, і славили її. Ми хочемо, щоб наші діти поверталися і жили в Україні.
Мені дуже приємно, що я зараз знаходжусь на цій сцені. Я мріяв про це ще дуже давно, ще з самого «Голос діти», коли ще був таким маленьким. <laughs> Мені справді не віриться, що я зараз знаходжусь тут, але я б дуже хотів піти до команди Юлії Саніної.
А я дуже рада тебе бачити в своїй команді. Ти наш скарб. Дуже дякую. О, дякую. Це мені дуже приємно. Все.
Дякую.
Все. У мене джекпот.
Ви молодець.
Дякую.
Ви молодець.
Вітаю вас. О, який ти молодець, який ти молодець. Друзі, ну це катастрофа. У мене половина команди зібрана.
Юль, і як тобі?
Давай. А я буду качатись з тобою до останнього, поки ти, поки, навіть коли ти набереш всі, знаєш, я буду чекати.
Так це, це жесть.
Я не розумію до сих пір, що зараз проходить, що зараз відбувається зі мною, але це, це шок.
Я не знаю, що мені робити тепер. Ще попереду така кількість учасників.
Круто, круто.